12 червня, 23 рік. Каховку затопило 600 кілометрів після Каховки. У нас похолодання таке, що я сижу в шапці, вітер, і я палю котла. Ну, вітер був, зараз зменшився. Зараз вітру немає, але холодно. Огірки цвітуть, і їм холодно, звичайно. Я палю котла, накидав дров, настоящих дров. Вот, настоящих дров. Плити, от накидав котел. Буде в хаті тепло. Ну, не є таке вже сильно нульове похолодання, ну холодно. Бо я сиджу в шапці і аномальна погода. Сонця було дуже мало, так що 12 червня аномальний холод. Це вплине на урожайність рослин, звичайно. Так що ніхто не чекав. І такі справи на Західній Україні. В Східниці також був потоп. Річка Східничанка вийшла з берегів. І такі справи не хороші. Катаклізми бушують по всій землі останні дні.